Не існує більш небезпечної, відповідальної та важливішої професії, ніж професія рятувальника. Її обіймають люди, які здатні пожертвувати своїм життям та, незважаючи ні на що, готові прийти на допомогу. Рятувальники Шепетівського районного управління ДСНС зібрались на урочистий захід, де відзначили найкращих працівників. Захід розпочався з вшанування пам'яті загиблих захисників, які віддали своє життя за свободу України. Також із вступним словом виступив начальник Шепетівського управління ДСНС Віктор Матвійчук.
Ми боронимо свій фронт в тилу, забезпечуючи, як я вже наголошував, безпеку тих громадян, які працюють, живуть тут. І мали випадки нанесення ракетних ударів на територію Шепетівського району, де були влучання в об'єкти критичної інфраструктури, в об'єкти енергетики. І ми з честю справилися з тією задачею.
За заслуги перед українським народом, високі показники ліквідації ракетних ударів на Шепетівщині шестеро рятувальників отримали нагрудні знаки та грамоти Верховної Ради України.
Рятувальна служба була одною з основних і найголовніших при ліквідації наслідків цих аварій. Тому ми спільно з керівництвом рятувальної служби і Верховною Радою вибрали ключових героїв ліквідації наслідків цих аварій і тих, які до цього показали найкращі результати. Тому я прибув з місією від Верховної Ради нагородити цих людей, щоб і район, і Україна знала своїх героїв.
Шепетівський п'ятий державний пожежно-рятувальний загін став однією з найкращих команд в Україні, показавши, як оперативність у їх роботі впливає на життя населення. Рятувальник – це справді героїчна професія, бо у будь-який час вони стоять на варті та рятують нас від небезпеки. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.